Загальновідомий факт про те, що великою мірою наше військо тримається завдяки волонтерам. Так було десять років тому і протягом усіх десяти років, відповідно, і протягом двох останніх років також. Переоцінити вклад неможливо, але важливо їм дякувати.
Власне, було б цікаво поговорити, чому нам з волонтерами, тому що е, дуже багато є звинувачень в бік цивільних, бік тилових міст, що всі забули про війну, живуть своїм життям. І, як на мене, якраз е, оцінка, наскільки люди залучені в допомогу волонтерську, може таки показати зріст, чи дійсно люди е, забувають про війну, чи все-таки вони далі активно в цей процес залучені.
І про це ми поговоримо з відомим у Львові волонтером, який залучив більше сімдесяти мільйонів гривень, більше чотирьохсот машин привіз, а також це зброя, медтехніка. Ну, одним словом, він так дуже потужно займається допомогою армії. І будемо ми говорити з Володимиром Андрєєвим.
Почну е, з питання, яке від всіх гостей хочеться почути, це ваше двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Наскільки те, що почалося, було для вас шоком, чи ви готувалися до повномасштабної війни?
Скажімо так, я то готувався, але не повноцінно. Типу, я знав, що буде щось. Я казав всім, що щось буде, тому що я слідкував за новинами, але по факту такої, як підготовки там зібрати тривожну валізку чи ще щось у мене не було. Взагалі я про війну дізнався там в четвертій годині ночі, коли мій син маленький прокинувся, і я мусив його заколихати, і коли я його колихав, я відкрив твіттер, і я зрозумів, що війна. Отака була моя підготовка.
І скажіть, будь ласка, якщо згадати свої відчуття у перший місяць повномасштабної війни і зараз, наскільки вони принципово змінились? Тобто, ну, я не хочу під своє лекало класти думку, але все-таки перший місяць, коли ми бачили, як ми все-таки намагаємося відбиватися, почала в людей з'являтися віра в перемогу. А, а зараз мені таке враження, що люди розуміють, що нічого швидко, ну, що це все дуже швидку та перемогу.
Швидку перемогу, напевно, так, швидку перемогу.
А зараз, що всі розуміють, що це все надовго, і якось більше в суспільстві вже прийшла така твереза, тверезе мислення, а водночас і трохи зневіри разом з ним.
Так.
Ну, давайте почнемо з того, що в перші місяці абсолютно ніхто нічого не розумів. Е, я говорю зараз в більшій мірі про цивільних людей, ніхто нічого не розумів, е, не було якогось усвідомлення, навіть якщо взяти з точки зору там повітряних тривог. Це зараз вже мільйон тисяч телеграм-каналів, де розказують майже біля якого під'їзду ракета летить. Тоді ми нічого не знали. От, тоді абсолютно всі були підключені до допомоги З С У, тому що вірили, що от сьогодні ми зберемо збір, завтра війна закінчиться.
Зараз, на даний момент, мені здається, ну, всі люди такі істоти, які дуже гарно вміють адаптовуватись до ситуації. Ми адаптувались, ми розуміємо, що, коли, як іде, ми слідкуємо за перевіреними новинами. Мені здається, трохи більше людей почало розуміти, де ІПСО, де новини. Я не говорю за всіх, я говорю там за своє оточення. Але і по статистиці трохи більше людей почало розуміти, де фейки. І ми вже розуміємо, що це довгострокова гра, і ми абсолютно розуміємо, що треба далі допомагати Збройним силам України, але і без великої, так сказати, крупнокаліберної допомоги західних партнерів нам не обійтись. Це показують еф пі ві-дрони, які в більшій мірі забезпечують певним підрозділам волонтери, які є заміною крупно, крупнокаліберним снарядам. Поки їх немає, хлопці виживають, дякуючи еф пі ві-дронам. Але, але далі почався знов цей період, коли є якесь нерозуміння ситуації, тому що комунікація влади, зе ес у і людей знову вийшла на рівень, коли ніхто не розуміє, що відбувається.
Е, власне, до волонтерки хочу так ніби більше скерувати. Як оця адаптація, ну що, змирилися, іде, буде довго, е, як це впливає на рівень донатів? Бо з одного боку люди зневірені, втомлені, ну там кожен собі може епітет якийсь придумати, але з іншого боку є оцей фактор, що фактично в кожного зараз воює хтось близький. Брат, двоюрідний, дядько, ну, і відповідно ніби мої гроші йдуть, ну, то братові, ну, бо, бо я його знаю.
Так.
Тобто мається на увазі, що наскільки це ще впливає, чи, чи, як ви от спостерігаєте м, по надходженням від, від людей?
Та, звичайно, що надходження зменшились, тому що другий рік війни і ми не друкуємо на принтерах в себе вдома гроші. Але нехай навіть збільшився проміжок часу самого збору, але збори закриваються. Всі збори, які у нас відкриваються, вони закриваються.
Я тільки що уточню, чи у вас є таке спостереження, наприклад, що сприяє тому, що люди е, можуть більше задонатити, бо е, є така думка, деякі волонтери про це говорять. Наприклад, у Львові був обстріл, там котрийсь із, і тоді це автоматично, ой, треба задонатити. Тобто, чи справді це так є? І, можливо, є ще якісь чинники, от ви спостерігали, які впливають на те, що люди починають більше донатити?
Ну, прильоти — це однозначно, ну, коротше, всі ми знаємо, що ця штука є на психологічному рівні, і коли прильот по місту, в якому ти живеш, то одразу збільшуються донати, бо люди хочуть, ну, як на мене, я не знаю, чи це правильно так казати, але типу як відкупитись від того, що от я зараз задоначу, більше прильотів не буде. З одної сторони вони праві, з іншої сторони, ну, я не знаю. Та, є така штука, що коли обстріли, то тоді збільшуються донати. Але, ну, також швидкість самого збору і кількість донатів залежить від дуже багатьох факторів. Ну, дивіться, коли там, наприклад, я відкриваю збір, так, і в той самий день відкриває збір там Стерненко, Лачин, Юнайтед двадцять чотири, ес бе у на двісті дев'яносто сім мільйонів, ну, погодьтесь, в кого охоплення більше і чи буде десь мій збір взагалі вспливати в новинах, якщо є такий великий збір. Також, ну там, не знаю, доцільність збору. Є дуже занудні збори, є активніші збори, є збори, які закриваються за день, є збори, які закриваються там за місяць. Але це все залежить, ну, на це впливає дуже багато факторів. Наприклад, збір на ремонт автомобілів – це самі довгі збори, які, ну, в моїй історії волонтерства, вони закриваються найдовше, тому що люди трохи не усвідомлюють того, що набагато дешевше і швидше зремонтувати десять автомобілів, ніж зібрати на два нових. Зимова гума на автомобілі, літня гума на автомобілі, теж дуже занудні збори. На еф пі ві-шки дуже швидко закриваються, на якісь круті бе пе ел а дуже швидко закриваються. Ну, типу, я кажу, це дуже багато факторів, і в кожного вони дуже індивідуальні. Але так, чим більше є якихось таких е, негативних факторів зі сторони е, рашки, тим, тим скорше закриваються збори, тому що люди розуміють, що, ну, особливо там е, області, які далеко, по принципу, від, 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 не можна сказати, що ми далеко від війни, війна всюди, але далеко від бойових дій, е, тоді оці от області прокидаються. От. Ну, anyway, маємо, що маємо. Я не буду ні на що жалітись.
Що, скажіть, будь ласка, як за два роки е, змінилися, за вашими спостереженнями, запити військових, яким ви допомагаєте? Тобто, чого стали замовляти менше, більше? Тобто, якщо брати два роки тому і зараз?
Ну, я скажу так, за два роки не існує жодної штуки, яку ми ще не купляли. Не існує просто жодної штуки, яку ми ще не купляли. Це для військових. Але запити змінюються, ну, я називаю це для себе так, знаєте, в лапках військова мода. З чого ж все починалося? Всім треба було терміново шоломи, броніки, амуніція, рюкзаки, берці, термобілизна. Потім треба всім максимально швидко були рації, потім всім треба були приціли, потім всім треба були мавіки, потім всім треба були е, старлінки. Е, ну і воно так по накатаній, по потребах. В чому найбільша потреба, то стає наймоднішим. Зараз еф пі вішки, це не обговорюється. Але в дуже багатьох випадках забувають люди про логістику. І коли там є збір на сто еф пі ві-дронів і збір на фуру, ну, люди більше будуть донатити на еф пі ві-дрони, бо це модно, бо це круто, бо це там знищує русню, та? Але ж по факту люди забувають про логістику, що фури тягнуть автомобілі, фури тягнуть бронетехніку. Ми купляли і фури, і автобуси, і будь-що. Ну, типу, я кажу, воно міняється по мірі того, що критично треба. Був Херсон, була Каховка, треба були човни. Що стається, то треба, то стає модним, то треба купляти.
А в логістиці що найважче зараз от, е, діставати? Тобто ми знаємо, що мінялися митні правила, і машини скупили, які тільки можна, що треба було вже замовляти з іншого континенту.
Дивіться, я вам скажу так. Все, що мінялося, всі закони, які мінялися, всі історії з митниць, і от це все, що ми бачили, я вам так скажу, якщо все робити правильно, якщо мати всі відповідні документи, всі відповідні запити і робити все правильно, все буде окей. У нас ніколи не було проблем на кордоні з автомобілем. Ніколи.
А щодо е, дефіциту певних товарів, ну, тобто, знаємо, ну, машини були дуже важко вже дістати, тому що все, що могли, скупили. З чим зараз найбільші проблеми серед волонтерів, е, щоб по запитах за кордоном, щоб дістати?
Запчастини для еф пі ві-дронів.
Угу. І що, власне, про...
Ну, це все, це все виникло тільки після блокування кордону.
А, тут...
Стоять фури, а в фур, та, а в фурах наші запчастини.
Тобто це в зв'язку з блокуванням поляками кордонів з'явилася проблема з запчастинами. А що ви сказали тим людям, які, ну, критикують дуже владу і кажуть, що е, скільки можна возити за кордону, за два роки можна було налагодити багато чого в виробництві в Україні. Чи дійсно ми би могли так багато чого закрити внутрішнім виробництвом? Чи неможливо?
Я, ну, я хочу сказати цим людям тільки одну річ, перед тим, як говорити такі речі, що е, за два роки можна було виготовляти самим, е, поцікавтесь, скільки всього ми виготовляємо самі. Тоді, будь ласка, говоріть, що ми можемо виготовляти самі. І ми багато чого виготовляємо самі, але якщо ми будемо кожному третьому розказувати, де, що і як ми виготовляємо, туди будуть прилітати ракети, тому що люди всякі бувають. І більшість людей за певні кошти здають певні локації.
Ну, але у вас є все-таки до влади якісь...
Ракети не прилітають, ракети, ракети не прилітають в склади з гуманітаркою.
Перепрошую, так.
Не буде ракета за багато мільйонів тисяч доларів летіти в Мівіну і в памперси. Повірте мені, ракета знає, куди вона летить.
Угу. Але все-таки до вас є якийсь е, запит від влади, чого ви би хотіли, щоб... Е, чого б, ну, що дійсно можна було б в Україні е, або виготовляти, або краще забезпечити. Ну, у нас по селах, о, зараз особливо, коли проблема по мобілізації, чути, Боже, так їх там не, не одягнуть, ні шолома. Тобто до сих пір це міф, що голого босого забирають зразу на війну. Е, да, і, власне, все-таки, з чого бракує, що дійсно би можливо, ну, але є дійсно реальна ситуація, коли видають одну форму, другу треба собі купляти.
Це міф.
Дійсно є, але людині треба все одно зміна.
Так.
Є брак із взуттям, якщо там не встигли вчасно поставити зимові берці. Тобто дійсно люди докупляють. Але от що тут могла б держава, на вашу думку, все-таки, що не треба було б закривати чи за власні кошти, чи волонтерами? Навіть за турнікети, знаю, деякі волонтери жаліються, що вже собі турнікети не можете купити своєю зарплатою. Що тут, власне, би від волонтерів треба було би зняти, і хай дійсно держава це би мала робити?
Дивіться, держава це все робить, але держава це все робить повільно. Яка основна задача волонтера? Зробити все, все швидко і, ну, оперативно. Але жоден волонтер, такий там, який, от як я, та, я ж сам, ми не можемо закривати потреби в таких кількостях, які потребує наше військо. Держава це робить, але держава робить це повільно. Держава це робить, але держава це робить через мудаків, які потім сідають в тюрму, бо завищували ціни, бо виконували це неправильно, роб-, постачали неякісне. Ну, держава це робить, але ну, єдине, що я би дуже хотів, це щоб держава робила це відкрито і трохи шевелилася в певних питаннях. Тому що, як казав один мій хороший знайомий, який зараз воює, у війни немає вихідних.
Чи можете сказати, наскільки зараз військо залежить від волонтерів, від допомоги волонтерської? І якщо це порівняти, скажімо, з початком повномасштабного вторгнення, тобто як це було тоді і як це змінилося за два роки?
Ну, будь-яка система з часом, вона, ну, вона ну, налаштовується, все стає на свої місця і все працює. Волонтери закривають точкові запити. Точкові запити, як я і казав, ну, спочатку, це мобільність, це швидкість і, і це доставка того всього, що треба хлопцям, вже і негайно, ну, по мірі того, як там закривається збір. Чи залежить? Та залежить військо від волонтерів, але я би не сказав, ну, волонтерів дуже багато, війська дуже багато. Але я би не сказав, що ми, як волонтери, можемо закривати абсолютно всі потреби. Наприклад, там по, по собі можу сказати, у мене зараз чотири відкритих збори. Е, і вони всі на абсолютно різні підрозділи. Я їх закриваю, я щасливий, але це, ну, маленька крапелька допомоги в тому океані потреб, які, які є. Мене оточують теж дуже багато людей, які це все роблять, і вони теж закривають. Тому, мені здається, п'ятдесят на п'ятдесят з державою волонтери, волонтери потрібні.
Але мені здається, що на початках все-таки, ну, волонтери значно, значно більше робили для війська, ну тоді якось так ще система не працювала так, якби вона мала працювати. Тобто все ж таки...
Давайте у відкриту. На початках, може, відсотків п'ятнадцять волонтерів розуміли, що вони роблять. Тільки десь через півроку, півроку, сім місяців е, волонтери почали розуміти, що і на що вони роблять. Кожен систематизував для себе це, як правильно робити, які запити пріоритизувати, як систематизувати витрати, як звітувати, як офіційно це все робити, щоб тебе потім податково не взяли, як то кажуть, за вуха. Півроку часу ми адаптовувались, тому що я людина цивільна, яка ніколи не мала жодного стосунку там до війська, і я навіть не знав, як працює тепловізор, як працює прилад нічного бачення. І вони бувають різні, вони бувають на різній відстані, вони бувають такі і такі. І от воно з часом все прийшло, так? Але на початках ми не розум... я не розумів, що рації бувають різні. Я думав, рації всі однакові, в одну говориш, в другу слухаєш, а вони бувають цифрові і аналогові. Вони бувають такі і такі, шифровані ключами, не шифровані ключами. Так що На початках це була масова істерія і всі старалися допомогти кількістю. Зараз всі стараються допомогти якістю.
І ще скажіть, будь ласка, я читала останній місяць від волонтерів в соцмережах, ну, від різних, що запитів у них зараз так збільшилось, як це було на початку двадцять другого року, що їх це жахає.
Так.
З чим це пов'язано, власне? У вас теж запитів так збільшилось, як в двадцять другому?
Так, в мене запитів збільшилось, і через ваш ефір я абсолютно хочу попросити вибачення від всіх, чиї повідомлення я не прочитав, чиї повідомлення у мене ще є в запитах, я просто фізично цього не вигрібаю. Збільшилось чому? Ну, та напевно всі ми бачимо, яка ситуація.
У вас ця ситуація, яка зараз на фронті, ну, що, якщо, ну, тобто, все-таки, як ви себе рятуєте від зневіри, та? Тобто, щоб не накрило, що все погано, що щось добра з цього не буде, і ще це на роки-роки затягується.
Ну, хто сказав, що я рятую себе від зневіри? Я просто це дуже вміло приховую. Я просто колись е, пообіцяв одній людині, якої вже через цю кляту війну немає, що я разом і до кінця, який би не був результат.
Ну, зараз, якщо відверто, ваші відчуття е, негат... ну, песимістичні.
Е, ну, якщо не вірити в перемогу, перемоги не буде.
Угу. І ще скажіть, чи можливо, в принципі, в ідеальній державі обходитись, ну, при такій масштабній війні все поставити на рейки державні, тобто, щоб держава могла мобільна бути як волонтери? Чи, в принципі, неможливо, бо це все йде фінансові звітності, запити, як би не старався, все одно мобільність там неможлива?
Неможлива мобільність в структурі держави, тому що це дуже багато рівнева структура, і яка потребує дуже багато погоджень, підтверджень, бамажок, печаток і підписів. А волонтеру треба, грубо кажучи, запит, зібрані кошти і акт прийому того чи іншого, тої чи іншої речі, яку він віддає військовому чи частині.
Серед волонтерів, я думаю, точно є вигорання, тому що, ну, таке загальнолюдське, та? Тобто, чи е, там ваше оточення або ваше спостереження, чи багато е, волонтерів, які так системно займалися волонтеркою, на якесь там один-два рази зібрав на авто, е, вони перегоріли і, і відмовились від цього?
Ну, я скажу так, нас лишилось дуже мало. Звичайно, приходять нові люди, звичайно, з'являються люди, які там зараз стало дуже модним там командні збори робити. Типу, коли великий збір ділиться на певну кількість людей, вони збирають свою частину. Але тих волонтерів, які на початках були, яких я знаю, яких я бачив, які там проскакували мені в соціальних мережах, е, ну, вже багато хто цим не займається. Тому що або пішов служити, або просто людина вже морально не вигрібає тої всієї теми.
Добре.
Ні, треба якось закінчити оптимістичніше. Щось у нас такий якийсь такий кінець.
Ні, а це, це дуже, ні, це дуже, це дуже оптимістичне закінчення цього ефіру, тому що можна зробити тільки один висновок.
Добре, тоді якщо можна... Да.
Якщо ви донатите, волонтери не вигорають.